Як же на прямих ефірах люди хвалили цей фільм. І я вам хочу сказати, що він мені і сподобався, і не сподобався. І зараз я поясню чому. Всім привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті. Підписуйся на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. Я хочу сказати, що це класний фільм, він цікавий, але він занадто затягнутий. Аж занадто. Дуже-дуже багато зайвих сцен, які б я прибрала, і від цього би фільм не змінився. Ну, типу, він був би таким же самим цікавим, е- за сенсом він був би такий самий, ну, типу, все було б в ньому окей, просто було б менше зайвих сцен. І цей фільм називається «Милі кості». Так, про що ж цей фільм? Цей фільм про е, дівчинку Сьюзі, якій чотирнадцять років, і її відправив до праці, ну, да, е, її сусід. І от вона розповідає, як він це зробив, і так далі і тому подібне. Але в чому прикол цього фільму? Е, Прикол цього фільму в тому, що м- весь фільм, весь, вся розповідь в фільмі іде від, від Сьюзі. Вона розповідає про себе, про те, що вона переживала, як вона померла, як вона намагалася спілкуватися зі своїми батьками, будучи вже отам. І е, в фільмі вона ніби застрягла між двома світами, між раєм і землею. Ну, типу, вона не хоче йти туди, типу, на небо, вона хоче бути біля батьків, вона хоче повернутися, і вона намагається їм підказати, хто це зробив. І її батько, маючи з нею там якийсь, ну, типу, хороший зв'язок, він починає потихеньку розуміти, хто це зробив. Коротше, чому мені не сподобався цей фільм? Він цікавий, класний, акторський каст просто бомба взагалі, ну вау, просто ці актори супер-супер круті. Я думаю, що не могло би бути менш цікавого фільму, якщо не був би цей акторський каст. Але він занадто затягнутий. Він просто занадто затягнутий. Фільм іде два п'ятнадцять, і, ну, десь годину часу нам показують, як оця Сьюзі переходить з полянки на полянку. Ну, от вона там переміщається в світах, да? І от вона там то десь на, на пляжі, то вона десь на кукурудзяному полі, то десь вона під деревом сидить. Якщо б зробити менше оцих сцен, де вона переходить з полянки на полянку, від цього фільм би не змінився, він був би настільки ж цікавий. Але просто оце, ну, дуже-дуже багато часу, коротше, займають оці сцени. Я б їх прибрала. Ну, не всі, але деякі б прибрала. Коротше, хто вже дивився, хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Фільм прикольний, оці сцени можете просто перемотувати. Всю.